Привіт! Що таке сальмонела? Якщо ви коли-небудь стискались з цією бактерією, то знаєте, що вона може спричинити хворобу харчового походження під назвою сальмонельоз. Форму харчового отруєння. Але ви, можливо, не знаєте, що приблизно 1,35 мільйони людей щороку хворіють на цю хворобу. Більше того, ця хвороба вбиває більше людей, ніж будь-який інший вид харчового отруєння. А бактерії сальмонели можуть бути підступними, не тільки викликати незвичні ускладнення, але й заражати людей дивовижними способами. Наприклад, сальмонели можуть викликати навіть запальні захворювання серця. Як люди заражаються сальмонелою? Багато продуктів, в яких ховаються сальмонели, є сирими або недовареними. Частіше за все, це сирі курячі продукти в паніровці, такі як нагетси та котлета по-київськи. Але загалом зараження можливо від різноманітних продуктів, включаючи органічний базилік, дині, яловичий фарш, горіхове масло, сире тісто для печива, яйця, сире або непастеризоване молоко та борошно. Це все продукти, які виступали джерелами зараження в реальних випадках сальмонельозу останнім часом. Навіть дрібні домашні тварини, такі як черепахи та жаби, а також корм для собак, сприяли спалахам сальмонельозу в останні роки. Ви також можете заразитись, торкаючись зараженої їжі та поширюючи бактерії з рук у рот. Не обов'язково ці продукти їсти. Крім того, ви можете поширити сальмонелу на інших, на своїх руках або навіть на своєму одязі, не захворівши самі. Особливо, якщо самі маєте міцний імунітет. Це бактерія, яка переноситься з фекаліями тварин, вона присутня у навколишньому середовищі. Тож вона зустрічається в багатьох неживих об'єктах, таких як ґрунт, приміщення, автомобілі, особливо у вологому середовищі. Які симптоми може викликати сальмонела? У більшості випадків зараження на сальмонелу призводить до гастроентериту, зазвичай викликаючи лише розлад шлунку, спазми в животі та діарею. Ці симптоми можуть виникнути через 6 годин після потрапляння бактерії. Як правило, симптоми зникають самостійно протягом 2-3 днів. Деякі люди мають такі легкі симптоми, що вони ледь помітні. Класичним прикладом може бути студент, який з'їв шаурму, захворів на пару днів, одужав і навіть не усвідомив, що то був сальмонельоз. Іноді симптоми є більш серйозними. Наприклад, сильні спазми в животі та кривавий понос. Або незрозуміло висока температура та помітна втома. Ці симптоми вимагають звернення до лікаря. Як лікують сальмонельоз? Більшість людей одужує самостійно без будь-яких ліків. Заміщення втраченої рідини електролітними напоями допоможе уникнути зневоднення. Викликати лікаря варто, якщо ви маєте діарею та лихоманку, діарею, яка не минає за 3 дні, кривавий кал або сильну блювоту. Лікування інфекцій за допомогою ліків супроводжується прикрим парадоксом. Якщо лікарі вирішать призначити антибіотики людині, то організм людини, яка приймає ліки, може виділяти мікроорганізм у навколишнє середовище довше, ніж якби вона не лікувалась. Тоді ця людина може мати можливість через погану особисту гігієну поширити мікроорганізм на інших. До яких ускладнень може призвести сальмонела? Деякі люди хворіють на сальмонельоз важче, ніж інші, без жодної причини. Але деякі люди особливо вразливі до серйозних інфекцій, зокрема дорослі віком понад 65 років, вагітні жінки, діти до 5 років, люди, чия імунна система ослаблена хворобами, такими як рак, або лікуванням, наприклад, імуноподавляючими препаратами. У невеликого відсотка інфікованих в крові може бути сальмонела, яка може поширювати інфекцію на інші частини тіла, такі як нирки, кістки, суглоби або центральна нервова система. У рідких випадках сальмонела може привести до незвичайних ускладнень кровоносних судин у людей, які вже мають атеросклероз. Які кроки ви можете зробити, щоб уникнути сальмонели? По-перше, використовувати гарячу воду з милом, коли миєте кухонні дошки або тарілки, на яких ви ріжете сирі продукти, включно з овочами та фруктами, перед тим, як використовувати ці поверхні для інших цілей. Якщо можливо, використовуйте окремі дошки для різних типів продуктів м'яса та риби. До речі, гарна стратегія – використання посудомийної машини. Охолоджуйте або заморожуйте продукти, які швидко псуються, щоб перешкодити розвитку сальмонели. Завжди добре мийте руки з милом перед приготуванням їжі та після контакту з тваринами, відвідування туалету чи зміни підгузків своєї дитини. Якщо у вас є хвора тварина, будьте особливо обережні під час контакту з нею і ретельно мийте руки після цього. Існують додаткові кроки, щоб допомогти більш вразливим людям залишатися здоровими. Не дозволяйте маленьким дітям торкатись тварин високого ризику, таких як черепахи, жаби, кури або качки. Це також стосується контактних зоопарків. Люди похилого віку та люди з ослабленою імунною системою повинні особливо ретельно мити руки та готувати продукти. Люди, які перенесли трансплантацію органу, не повинні тримати рептилій або земноводних як домашніх тварин.